Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом. До моря, до океану! Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
А качан хто буде?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно точка ю а у Facebook.
Все для наших зручностей, прям капець.
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Біжимо на поїзд, от дід Валера мені допомагає, поки я знімаю відео. От е, вибрали наші підписники в Париж, тому ми їдемо зараз трошечки в ту сторону, а там далі будемо стопити.
Ми попрощалися з Катіними батьками та малечею і з надією на легкий стоп вирушили до Беттенбурга, невеличкого містечка на кордоні з Францією. Ось і залізничний вокзал у Беттенбурзі.
А ти і тут пролізеш?
Да?
Так. Ой, хтось іде.
Виявляється, так робити не можна, і до нас вже йде працівник станції та просить зачекати.
Я вже в туалет хочу.
А тут платний.
Звідки ти знаєш?
А, Вітя казав.
В цьому місці?
Взагалі на вокзалах.
Ви український?
Є.
Так.
А, я теж вмію трохи.
Ви знаєте українську?
Да, моя жінка українка.
О, круто!
Добре, зараз.
<laughs>
Ну, щасливо.
Дякуємо. І вам щасти.
Тут ми маємо пересісти на потяг, який нас відвезе до Франції, а може й до самого Парижа.
А коли в нас той поїзд той?
Невідомо, треба запитати. Окей,
Що, скільки?
шістдесят.
шістдесят євро?
Да, від сорока до шістдесяти, в залежності від станції.
Може, вони в центах сказали?
Ну, я сказав ту мерц. Ну тут через п'ятнадцять хвилин є потяг для нас безкоштовний до кордону на третій платформі.
Може, вони в центр? Ага.
І от доїхати до кордону безкоштовно і звідти стопити.
Окей.
Тож нам нічого не залишилося, як повернутися на платформу.
Thank you.
Продивись, чи не розбилась.
А? Та не розбилась. Капець, штани мокрі. Подушка мокра.
Це десь хвилини три воно текло, чотири.
Да, і ви, витекло всі там нуль сімдесят п'ять чи скільки там.
Да, пляшка була порожня.
Бутилка.
Більшість питала байта твоя.
Коротше, в мене випав рюкзак, а там була бутилка дуже смачного походу вина. Вона дуже смачно пахне. Блін, вся моя кофта, походу, це теж її тільки вчора поправ. І в нас тепер невідомо, чи буде десь можливість попрати це все, але треба буде хоча б посушити. Блін, їжа, коротше. Все, паперовий пакетик. Тепер ви знаєте насправді, що в цьому паперовому пакетику ховалися кульки. І це добре, кульки часом це дуже добре. Блін, у мене труси мокрі повністю. Може, труси не викладати? Ну, а це, блін, кофта, і вона найбільше постраждала.
Да, ну.
Вона в себе...
Майже всю пляшку впитала.
Да. Нормально.
Отже, сушимо речі та чекаємо на потяг.
Забігаємо ми в потяг. Діма одразу в туалет. Я...
Я собі там старався швиденько, бо я розумів, що, мабуть, скоро буде все.
Я слухаю, кажу, це наша станція. Чую, Діма починає шалашитися, шалашитися, вибігає, штани на, на коліна натягнув.
Да, дивіться, от у мене ще ж штани, от, типа, не вдіті повністю. <laughs> От. Але вибігли, встигли. Блін, я вже капець голодний, мене щось аж труситься руки.
Я теж дуже.
Бачите, як добре брати з собою людину на візку. Вона мульти-універсальна, може бути як кріслом сісти на ноги.
Чоловік шерстясті ніж.
Да, можна столик зробити на колінах. Все супер класно.
Приїхали ми, е, дуже незручне для нас місце, але зараз будемо вибиратись, бо тут є велика дорога.
На цій великій дорозі ми стали стопити до французького містечка Мец.
Що? А, Костя подумав, що нам зупинилася фура, пішов з ними говорити. Я думаю, як я туди влізу, невідомо. Але в всякому разі ми зараз стоїмо в якомусь містечку, де багато, дуже багато машин, тому у всякому разі навіть ловити буде веселіше.
Веселитися нам довелося майже цілу годину.
Ми, коротше, залазимо в дуже маленьку машину, і вона вже до того ж і так забита. І зараз ми там намагаємося поміститися.
А, є.
Окей, ага. Ще гітара.
Є.
This Autobahn is for Paris.
А, ага.
О, great.
I uh, put you here.
Окей.
It's a gas station on the Autobahn.
Great.
Okay?
Воу, yeah.
Great, thanks. Але ми вже їдемо до Франції.
Ви знаєте, вони тут е, курять, але в нас таке враження, що курять вони не звичайні цигарки.
Ils font le tour de l'Europe.
Ми з Дімою незалежно один, один від одного про це подумали.
Ils sont obligés de bien parler anglais.
Так.
Бо запах такий like cannabis.
Ils ont mis
Такий специфічний.
За сорок хвилин ми вже під'їжджали до заправки на автобані.
Là, Paris.
Yeah, okay. But, ага, окей.
Okay?
Yeah.
До Парижа залишається якихось триста кілометрів.
Костя побачив позаду мене їжу. Вільну. Її вже ніхто не їсть. Хвилин двадцять-тридцять.
Так.
Тут на заправці все по від п'яти євро десь. Навіть кипяток коштує скільки?
два тридцять.
два тридцять, от. І ми от...
І там є, виходить, трішечки картопельки, пів омлета з ковбаскою, є полуничка і якесь, якесь тістечко.
Ви тільки подивіться, як він смачно про це розказує. Ми, коротше, думаємо, може це пересісти туди за стіл і доїсти? Let's go. Я запитав, чи можемо ми з'їсти то. Коротше. You see? Uh, we, we ate this too. My good.
Euh, spécial.
What?
Spécial. Euh, name spécial.
Uh, it's we we couldn't eat that. Uh, we ah
І ну, а що ми хочемо тут поїсти?
Mm.
we want to eat this.
Euh, <laughs> sorry.
На жаль, офіціант погано володів англійською, тож вирішив, що ми хочемо сидіти на цьому місці і замовити таку ж їжу. Я кинувся перекладати французькою, але він був спритніший у прибиранні зі столу.
Ну да, вже пізно.
Ah, ладно.
Коротше, нас не зрозуміли.
Тож нам нічого не залишилося, як іти стопити далі.
Ми з Костю стали стопити під дощем, незважаючи ні на що. І радіємо від того, що їм нас шкода, їм реально нас...
Да, вони такі, типу, сорян.
У нас тут дощ, гітара схована там під машиною, да.
Під машиною.
Мій наплічник під Костіним наплічником.
Минуло дві години.
Не хоче нас ніхто брати, тут такий дощ. О,
Ми такі брудні, мокрі. Капець, як холодно.
та вообще. Коротше, ми їдемо до Парижу. Е, чувак такий каже, ти... Ну, я його зупинив, під'їхав, він такий подивився на нас, кажу, окей, типу, ми, ми, ми там їдемо Реймс, може, Париж. Він такий, Париж. Такий, о, клас, це було б класно, якби ви нас взяли. Він такий, а куди треба до Парижу? Я такий дивлюсь в телефон, не знаю куди, потім бачу, а, Версаль. О, ні, Версаль, це не туди, типу. Я такий, Блін, але візьміть нас хоча б до Парижу. Він такий, ні, ні, все, я маю поспішати. Типу, він такий, але ми тут вже кілька годин стоїмо, намокли, нам холодно і так далі. І він нам зупинився, почекав, може ви нас хоча б до початку Парижу можете взяти. Він нас погодився взяти. Коротше, ми раді і щасливі. У, ще й в класній машині їдемо, з класним чуваком, я думаю.
When I when I saw you, I was happy because I I don't I don't like to drive uh, alone.
Oh, oh.
Yeah,
We want to uh, go after that to Spain.
yeah.
Maybe, yeah, yeah.
Barcelona, you are awesome. <laughs> I don't know, I don't know what kind of uh, thing you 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 eat in in uh, in, uh, in Ukraine uh, to have give this kind of idea, but it's awesome. It's it's very good.
Yeah.
You meet people, you meet something, uh, some someone that you you never see or you you will never uh, talk to in your country. Like maybe like me.
Yeah.
This is the magic of the of the of the journey.
<laughs>
Окей, thank you.
Одинадцята ночі. Париж. Нам залишився невеличкий квест. У незнайомому місті знайти хлопця, який може дати нам ключ від квартири, де можна переночувати.
Але сказав, що типа не затягувати, бо типа у нього якась обмеженість в часі є зараз.
Ага.
Тому треба прямо зараз їхати.
Ми почали з метро.
Ну що, їдемо? Метро тут взагалі недоступне. Ми от спустилися, тепер вирішили йти на автобус, того що, ну, типу, сказали, що тут капець жесть яка.
Ukraine.
Yes.
You just elected a new uh, funny president.
Yeah.
Yeah.
The whole country will be laughing now.
<laughs> Yeah.
I hope not so.
<laughs> Are you escaping? Leaving Ukraine away behind?
Ah, no, no, no. <laughs> We just traveling.
It's wrong.
<laughs> Нам тут навіть роздрукували маршрут і от дають карти міста, щоб ми зрозуміли, могли орієнтуватися. Зараз е, сідаємо на автобус сорок сьомий на шістдесят перший, кудись їдемо, не знаємо куди, а ці люди нам допомогли добратися.
Це батько з сином.
Та.
А, вони такі офігенні.
Да, да, от, носили мене по метро.
І вони такі молоді, спортивні, типа, і взагалі не скажеш, що це батько і син, ніби це просто друзі якісь.
Да, якщо ми зараз не встигнемо туди на хост, що скоріш всього так і буде.
Так, бо їхати лише по папірцям показує ще годину.
Годину, да. Ми мали бути там за годину ще хвилин двадцять, ну, типу, через хвилин сорок вже мали бути там.
Хвилин п'ятнадцять тому. Так.
Ми не впоралися за годину, і хлопець із ключем зник. Добре, що у нас був запасний варіант Версаль, але нам знову довелося спуститись у метро.
Метро, метро тут ніфіга не доступне. Це взагалі просто супер жестякова жесть. Київ відпочиває. От, але цікаво те, що Але цікаво те, що мене ледь не впустили в метро через те, що я був сам. Але коли побачили, що я з Костю, сказали: окей, ми пускаємо, ну це наш поїзд.
Це наш ваш.
Потім була електричка, і ось на годиннику друга ночі.
Нарешті знайшли хост і вже у Версалі з Костю.
Це п'ятнадцять кілометрів від Парижу.
Да, ну, мабуть, і так розумні, знають. Коротше, змучені, задовбані. Це просто бздольць був, а не день. Цікавий, наповнений, хоча почався як справжній, справжній автостоп. Того, що я сьогодні поговорив з прикольним чуваком, приїхали, поки ми ті триста кілометрів їхали. От, і реально, типу, знову це soulmate, там, типу, близький по духу, капець, я так скучив за цим, це воно почалось. Правда, вартувало воно дуже багато. Згадувати будеш у всякому разі, якщо виживемо.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!